Оленя. Я на ньому сижу. Так, третій баг перевіримо, чи він працює. Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у ігру 99 ночей, а не просто грати, а граємо в 99 ночей, перевіряємо баги. Перший баг у нас знаходиться у лобі. Заходимо сюди. Вставай мені на голову. І це треба робити з другом. Так, ні, вставай, ну, не знаю, давай в бік, ось так, так. Один, два, три. Ви перестрибуєте на голову і запригуєте наверх. Тільки це дуже важко зробити. А ну давай заново. Один, два, три. І в нас це вийшло. Дивіться, ви можете просто взяти і перейти через бар'єр. І, до речі, і ще один секрет, що тут є, це не просто так. Унизу є те, що додав розробник. Типу, внизу ще теж є General Store там, ну, всякі текстури. Тому це в нас перший баг, і він вже працює, він працює, спрацьований. Добре. Тому переходимо до наступного багу. Так, другий баг. Наша задача те саме зробити, тільки залізти ось сюди і в іншому положенні. Ми будемо залазити на кришу. Ага. А, я не знав. Заходь сюди. Давай наверх. На голову вставай. Один, два, три. Щось не виходить. Так, ми залізли на кришу, і другий баг показує, що він спрацьований. Тут є такий ніндзя, ну це просто магазин. Ну да, це просто типа показує, що у нас асасін є. До речі, а асасіна тут нема. Чи є? А, да, асасін тут є.
Добре. Антон, падай сюди. Як бачите, ми вийти звідси не можемо, але зайдіть сюди. Важко зробити, але я вам обіцяю, що він працює. Добре, наша задача дочекатися вже ночі та починати йти до оленя. Добре, у нас все розширилось, тому будемо зараз переходити до наступного багу. Так, перевіряємо третій баг, ми маємо баранові наверх поставити, а баранові або оленеві. Але всі вони тікають. Потрібно, мабуть, дочекатись. Добре. Так, всім привіт! Уже будемо зараз перевіряти баг наступний. Це треба приручити оленя. Я на ньому сижу! Так, третій баг перевірен, і він працює. Дивіться, я сижу на оленеві. А ну ще спробую на нього знову залізти. Я голодний. Та це нікому не треба. Головне, що всі баги спрацювали. І знову на голову, ви просто використовуєте ліхтарик та йому на голову стаєте. Добре. Ну що ж, ми перевірили усі баги, тому я думаю, що вам сподобались всі ці баги, і до наступних зустрічей. Усім па-па!